Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, скільки було розмов про те, що Орбан чомусь знову не Угорщина, а Орбан, так як Путін, а не Московія. Так, ну, Орбан <laughs> цікавий взагалі чоловік. Так. Учора він вирішив не голосувати і просто вийшов із... Щоб не, ну, якби він голосував проти, це було б вето. Тому що е, Європейський Союз так організований, що е, приймається рішення тільки одноголосно. Ну, як на мене, то це не правильно, але вони вважають, що для того, щоб, ну, не було ніяких образ, то е, найменші держави, ну, наприклад, той же самий Люксембург, він має такі самі права, як і понад вісімдесятимільйонна Німеччина, в якій живе. Там триста тисяч живе, а там, не знаю, вісімдесят три чи скільки там зараз мільйонів осіб. Але право вето є в кожної держави. Вона е, може сказати, що я проти, і рішення не буде прийнято. Таким чином, шляхом багатоденних консультацій, узгодження різноманітних позицій, поступок там тим і другим, в основному слабшим країнам від сильних країн. І відбувається узгодження все це в Євросоюзі. Тому, може, це і правильно на початковому етапі, але коли у цьому Євросоюзі заведеться якийсь опортуніст типа Орбана, який, ну, робить все на зло, нібито, а насправді, ну, його от зображає таким, таким сяким, який, ну, заважає Україні в її євроінтеграції. Але ж цей Орбан заважає, то заважає, шантажує і отримує. Так, для того, щоб узгодити.
От всі, щоб всі проголосували разом, або хоча б один пішов туди <laughs> за руським кораблем, вийшов із приміщення і не проголосував. Так, то для цього йому дали десять мільярдів євро. Так, ну непоганий такий подарунок, так, для цієї країни, тому що як менеджер він нікудишній. Ну, Угорщина скотилася там уже на останні місця у Євросоюзі. Але ж народ за нього голосує. Ну чому? Ну, тому що так, як і, і за Путіна голосують, так чомусь ніхто не звертає увагу, крім мене, на генетичні речі. Всі говорять про те, друге, от як так Угорщина може, коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році московити-андрофаги, тобто Радянська імперія та, ну, фактично знищила Угорщину. Сотні тисяч людей просто втекли, розсіялись по всьому світі, коли вона там громила цю країну. І вони що, забули? Так, це що, другі українці, які московитам забули перший, другий голодомор, третій голодомор. Та справа не в тому. Справа в тому, що вони є генетично близькими, а з генетики виходить і ментальність, характер цього угрофінського народу такий самий, як і московитів. Тобто, ну, ви дивитесь на угорця, і багато з них, абсолютна більшість, я був в Угорщині і не раз, виглядають як європейці. Хоча це орда, яка в свій час пройшла через Україну, десь там мільйон їх чоловік, і вони гнали поперед собою скот, це скотарі, пастухи, і пройшли в оцю па... Панонію. Так. Зайшли, там облаштувалися, змішалися з місцевим індоєвропейським населенням і вже зовні, ну іноді там щось проскакує, особливо оті чорні мад'яри в Румунії, так звані, ну, в Закарпатті там іноді дивишся, ну, один виглядає як європеєць, а в другому це все <laughs> угрофінське воно вилазить назовні. Ну, так само і московитів. Ну, подивіться, вони ж теж схожі на європейців. Так, але коли ну, там у багатьох, ну, в Костромській області, там майже поголовно, ну, Подивися на них, ну це ж класичні угрофіни просто. Я вже не кажу про знаменитого Валуєва, депутата цієї Держдуми, який виглядає взагалі чистим <clears throat> андрофагом. Ну, зайдіть, будь ласка, в куди? В Гугли, так, наберіть там Валуєв, депутат, і там він в повній красі своїй предстане перед вами, ви побачите, що це за особа. А якщо ви подивитесь на його родину, там ще. <laughs> Так що нічого дивуватися. Всі говорять про те, що Орбан – це агент Путіна. Ну, цілком можливо, що це так. Але можливий варіант, який полягає в тому, що, скажімо так, ну, це просто ментальність така. Це просто така ментальність угрофінська. Отже, така, як у московитів, оця агресивна, оця на зло щось зробити, не жить самим і не дать іншим. Ну, а хіба не так точно діє Орбан? Його ж обрало е, угорське суспільство, він же не просто сам десь виліз, невідомо де, з якої щілини, як тарган. Ні. Його обрало так само, як і Путіна, обрало угрофінське суспільство там і угрофінське суспільство тут. Чому ніхто не звертає увагу на генетику? Це ж, ну, присутнє, це об'єктивна річ, на відміну від виховання, освіти, яка є суб'єктивною. Як то кажуть, ти, якщо така генетика, то йому кілок на голові тиши, а він буде стояти на стороні зла. Так. І нічого ви тут не зробите.